Нові махінації з нерухомістю у Києві. Під нечесну руку будівельників потрапили інвестори з Черкас. Сьогодні вони пікетували будівельну компанію «Міськжитлобуд».
Вкладники переконують, вона має повернути гроші за квартири, яких вони так і не отримали. На власне житло вже і не сподіваються. Адже забудовник перепродав його іншим людям. Подробиці знає Віталій Маргалик. Віталію, привіт! Розкажи про схему, за якою ошукали людей.
Привіт, колеги. У людей справді непроста ситуація. Вже шість років з маленькими дітьми вони змушені поневірятися орендованими квартирами, адже своє житло продали у Черкасах ще у дві тисячі восьмому році. Серед вкладників брати Курдюкови. Вони взяли кредит у банку, аби придбати цінні папери, які дають право обміняти їх на квартири в Києві. Договір уклали з будівельною компанією «Міськжитлобуд», власник якої – столичний депутат від громадського активу Києва Денис Костержевський. Утім, забудовник не лише не вселив їх у придбане помешкання, а перепродав його іншим людям.
Я покупал двухкомнатную квартиру, восемьдесят квадратных метров, по адресу Голосеевская, тринадцать, дом три, и платил за нее двести десять тысяч долларов. То есть я для того, чтобы ее купить, я не только работал, но и продал свою квартиру в Черкасах, вот, чтобы заплатить первый взнос в банк, потому что брал ее с кредитом. И оформить квартиры после сдачи дома я не мог. Прошло какое-то время, в банке поменялось правление. И банк говорит: хорошо, давайте вот мы сейчас оформим квартиры. Мы обратились в строительную компанию. Мы хотим получить свои квартиры, которые мы оплатили сто процентов. На что ком- компании мне сказали в отделе продаж: ваши квартиры уже проданы.
Честно говоря, я думал, что это ну, такая нормальная, серьезная строительная компания. Но я понял, что это просто достойные продолжатели дела, дела «Элита-центр». То есть «Элита-центр два», в общем-то. То есть, еще это требования у нас одни. Вернуть наши квартиры или вернуть нам деньги.
Аби прояснити ситуацію, до пікетувальників вийшов представник забудовника. Він твердить, що його компанія діяла у межах закону і мала повне право перепродати квартири. А в ситуації, що склалася, мовляв, винні самі інвестори. Забудовник каже, люди вчасно не розрахувалися з банком. Відтак облігації не було погашено.
Вони, щоб придбати ці облігації, взяли в якому, в якійсь банківській установі в борг гроші. І ці ж облігації заклали їх. На сьогоднішній день вони залишаються винними банку. Банк, відповідно, ці облігації не дозволяє розблокувати і погасити. І вийшла ситуація з замкнутим колом. І на сьогоднішній день вони вже не мають права претендувати на площу нерухомого майна, а мають право лише отримати номінальну вартість цих цінних паперів. Це тому, що вже не продані, це тому, що пройшло дуже багато часу. Пропущений срок на погашення, пропущений срок на там, аварійне погашення і взагалі пропущений срок навіть позовної давності. Що можна сказати?
Тобто, колеги, зі слів забудовника виходить так: аби повернути свої гроші, вкладники мають додатково заплатити за погашення облігацій. Облігацій. Такий варіант їх, звісно, не влаштував, тож спільної мови з забудовником вони не знайшли. Я ж поцікавився, чому люди саме зараз почали висловлювати свої претензії міськжитлобуду. Вони пояснили, що саме цього року їхню квартиру компанію продала іншим людям. Тож вони вже звернулися до прокуратури та міліції, чекають наразі відповіді і також пообіцяли, що незабаром звернуться до суду. А от наскільки реально домогтися там правди, я спитав у юриста, він одразу засумнівався, що суд взагалі візьметься за цю справу. А всім тим, хто збирається купувати помешкання, порадив, по-перше, укладати договори із забудовником у присутності юриста, не заощаджувати і купувати вже збудоване, а не міфічне житло. А ще краще звернутися до страхових компаній, аби убезпечити себе від можливих ризиків.
Якщо термін позовної давності дійсно сплив, суд, скоріш за все, відмовить у розгляді цих позовів по суті. За будь-яких умов, коли мова йде про інвестування коштів в будівництво житла, ми, інвестори, забудовники, всі учасники цих процесів повинні розуміти, що мова йде про ризиковане підприємство, тобто існує ризик. Зазвичай ризики нівелюються шляхом страхування.
Нагадаю, що проблема квартирних афер у Києві не поодинока. Сплеск махінацій з нерухомістю розпочався з усім відомої еліти центру. Справа сягає восьмирічної давності, але пам'ятають про неї і досі. Тоді шахраї заволоділи грошима вкладників – чотирмастами мільйонами гривень. Після тривалих поневірянь із цієї суми людям віддали лише дев'яносто мільйонів.